Механізм надання допомоги постраждалому із застосуванням SICH-tourniquet під час масивної кровотечі з ноги. Переконайтесь, що під стрічку не потраплять сторонні тверді предмети, що можуть завадити роботі турнікета. Обгорніть стрічку джгута навколо кінцівки вище місця кровотечі. Протягніть кінець стрічки, позначений чорним трикутником, у внутрішню щілину пряжки. Протягніть кінець стрічки, позначеної чорним трикутником, у зовнішню другу щілину пряжки. Щільно затягніть. Закріпіть вільний кінець стрічки навколо кінцівки за допомогою липучки аж до трикутника. Закручуйте паличку, доки не зупиниться кровотеча. Зафіксуйте паличку за допомогою металевого трикутника. Зазначте час накладання джгута, наприклад, за допомогою маркера або гострого предмету на сірій поверхні. Січ. Наказ вижити.